Вдруг щось неправильно роблять. І ще вони б'ються, тому що не хочуть бачити весілля. І тому б'ються ще, що не хочуть іти на весілля. І, вон, і весілля треба робити, щоб одружитися. І, і завжди на весілля вдягають кольця, щоб моя мама теж вдягала кольце. І вона так, і кольце це таке золоте, що аж воно блистить.
Тому що вони злі і напилися.
Чому так?
Е, тому що вони щось не поділили.
Із-за, ну, я, ну, із-за того, що або один кусочок лишився тут, або, або якогось там їжі, і вони б'ються завжди. І тоді, і тоді вони не можуть поділитися. І вони не можуть помиритися, якщо вони б'ються. І тоді вони, вони б'ються.
Бо вони хочуть одружитися з цією людиною.
Таке буває часто.
Угу.
І що робити тоді?
Треба їх зупиняти.
Яким чином?
Казати, що, що другого любить. І все. Отут даже б'ються в садіку за Крістіну.
А чим вона така гарна?
Не знаю. Ну, ну і Саша Грабовський любить, Богдан, Артем і Антон. Тому що мішають цілуватися.